Сьогодні у Луцькій міській раді виконавчий комітет погодив проект бюджету громади на дві тисячі двадцять третій рік. Основну частину коштів передбачено на потреби воєнного часу, так само як і цього року. Обсяг доходів бюджету міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік обраховано в сумі трохи більше двох з половиною мільярдів гривень. Затверджувати головний фінансовий документ будуть уже депутати міської ради на черговій сесії, яка відбудеться двадцять першого грудня.
У нас війна, але ми намагалися його зробити збалансованим. Основна е, увага приділяється соціальним питанням. Значно збільшуються е, кошти на програму по допомозі сім'ям е, загиблих військовослужбовців. А також виділяємо певну суму коштів на допомогу військовим, так як і цього року відбувалося. Виділяємо певну суму коштів на підготовку до надзвичайних ситуацій, які в нас можуть бути. От. Ну і, звичайно, що на підтримку нашої інфраструктури. От якихось капітальних глобальних об'єктів, на превеликий жаль, зараз не можемо не планувати, тому що ці всі капітальні глобальні об'єкти ми будемо робити після перемоги.